Універсал-кросовер Audi A6 Quattro. Автомобіль чистий 2016 рік. Надійний турбодизельний двигун об'ємом 3 літра, 6 циліндрів. Автомобіль привезений з Німеччини. 213 тисяч оригінального пробіга, вся в рідній фарбі. На шикарних легкосплавних дисках в шикарному стані. Це у нас розмір коліс 19. 18-го року гарна літня гума встановлена Pirelli, а також автомобіль має другий комплект зимової гуми. З цим автомобілем вам не треба купляти спеціальний кросовер, тому що всі функції кросовера вона виконує. Це повноприводний автомобіль на системі Quattro. Можливо, ви вже бачили багато відосиків в інтернеті, як саме, якщо поставити 4MATIC від Mercedes, xDrive від BMW і Quattro від Audi, то ответ очевиден, яку систему повного приводу бажано серед цих преміальних автомобілів вибирати. Що по мордашки? Хочу сказати, що автомобіль у нас затягнутий в бронеплівку для того, щоб уберегти лакофарбове покриття автомобіля від сколов, коцок і так далі. Повністю бампер, фари, передні крила, капот, по стоїчкам, частина криші, бачите, також затягнута. І по низам дверей автомобіль затягнутий в бронеплівку. Тобто продумано на 100% для того, щоб уберегти лакофарбове покриття автомобіля. Лінзована оптика, Full LED, до речі, парктроніки по колу, камера заднього огляду. Тепер йдемо дивитися салон. Автомобіль має безключовий доступ на кожній дверці. Також у нас бронеплівочка є під ручками. Автомобіль на шкірі з перфорацією. Пам'ять сидінь як для водія, так і для пасажира справа. Подивіться, яка краса. Електрорегулювання, звичайно, що сидінь, шкіряне мультифункціональне кермо, датчик світла дощу, датчик утримання в полосі, круїз-контроль, ліміт-контроль, надійний автомат, електроручник, автохолд. Плюс це у нас сенсорний джойстик керування, шайба велика, запуск з кнопочки. Зараз заведемо, не переживайте, заведемо обов'язково. Що мені ще сподобалося, що я такого не бачив в Audi різних комплектаціях, так це алькантара на дверних картах. Особлива назва Design Selection каже про те, що ви їдете не в звичайній комплектації, а оздоблення дверної карти алькантарою, дерев'яними вставочками, вставочками під алюміній і так далі. Також у нас повне оснащення: 4 електросклопідйомника, електроскладання, підігрів дзеркал, регулювання. Також в автомобілі є електропривід кришки багажника, що дає змогу вам відкрити його без того, щоб виходити навіть з автомобіля. Також у нас кнопочка на ляді. Дивіться, такий просторий багажничок, шторка є. Плюс є сіточка в багажнику, є важелі для того, щоб скласти сідушки пасажирів. Але все ж таки йдемо в салон, бачите, закривається шторочка разом з тим, щоб закрилась вона і із лядою. Дуже приємні сідушечки, хочу сказати, все одно Європа — це вам не Америка. Музичка тут все у нас класно, велика мультимедіа. Звичайно, що автомобіль на пневмоподвісці. Автомобіль трошечки ругається, що відкриті дверцята.
Декілька режимів керування автомобілем. Дуже багато різноманітних функцій, карт-системи з візуалізацією і допомогою водієві. Дивіться, тут у нас сигнал перевищення скорості, допомога при парковці, індикація крена, дорожні знаки, Lane Assistant, дивіться, датчик втоми водія, сенсор дощу і багато-багато різноманітного іншого. 213 тисяч кілометрів пробіга для 3-літрового дизеля. Це значить, що ви можете брати і не переживати за те, скільки цей автомобіль прийде, він буде вічно у вас їздити, якщо ви вчасно його будете обслуговувати. Автомобіль має підігріви і передніх, і задніх сидінь. Автомобіль має чотирьохзонний клімат-контроль. До речі, щодо обслуговування, цей автомобіль повністю обслужений. Все, що потрібно, все зроблено. 3000 кілометрів автомобіль проїхав після стандартного техобслуговування. Всі колодочки, все поміняно, все класно. Дивіться, дивани, резинові килимочки, стан автомобіля як новий. Тут у нас, як я вже і сказав, чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів усіх сидінь, для того, щоб було зручно. Шторочки на вікнах, ну і не можу я заспокоїтись від того, яка красива дверна карта і спереду, і ззаду в автомобілі є. Тож, друзі, за ціною ви дізнаєтесь в описі, але хочу сказати, що це інвестиції в надійність. Тому всіх запрошуємо на перегляд. Зв'язок з власником є, і ми будемо щось думати для того, щоб автомобіль, може, на вихідних залишався на майданчику, і ви могли вживу на нього подивитись. Все, чекаємо на ваш зворотній зв'язок.